Братику, чому мама нас перед сном завжди цілує? Тому що любить. Братику, а чому зараз тата немає вдома? Бо нині він боронить нашу Україну. Братику, а що ж таке Україна? Україна – це наше все.
Це степи, ліси, ріки, заквітчені сади та пшеничні поля. Тут місце розквіту нашої славної рідної солов'їної мови та місцевих традицій. Місце сили кожного з нас і душа, яку ми захищатимемо до останнього.
На щастя, півтора роки тому увесь світ почув про Україну, але, на жаль, у дуже несправедливий спосіб. В нас почалося повномасштабне вторгнення.
І поки хтось мріяв взяти Київ за три дні, наш супротив вже триває п'ятсот сорок шість днів.
Бо підкорити її, вільну, суверенну, незалежну, нікому не під силу. Одеса, Запоріжжя, Харків, Мелітополь, Маріуполь і вся Україна. Ми навіки з тобою.
Нас бережуть вони, супергерої рідної землі, відважні Збройні Сили України. Навіки слава вам!
Тому сьогодні, у День нашої незалежності, ми щиро вітаємо її, рідну, вільну, сміливу і точно знаємо, найкращу в світі.
У День Незалежності варто згадати й нашу історію. Крокували до цього статусу ми дуже довго. Але тридцять два роки тому з трибуни Верховної Ради України прозвучали такі важливі слова. Так, вона навіки незалежна.
Виходить, в України сьогодні день народження, а в день народження має здійснюватися найзаповітніші мрії. Тож ми Україні бажаємо
Миру, багато щирого миру на землі, бо це справедливо, ми його заслужили.
Наше майбутнє сповнене надії на щастя, бо для нас щастя і є незалежність.
Іванку, ким же пишається Україна? Ким, сестричко?
Кожен із нас, всі ми докладаємо максимум зусиль до перемоги України. Учні та вчителі старанним навчанням та вихованням молодого покоління.
Наші захисники своєю сміливістю та самовідданістю.
Бабусі й дідусі, підтримуючи нас своєю мудрістю та турботою кожного з нас.
Пекарі, водії, продавці, вантажники, перукарі, лікарі, журналісти, швеї, ай ті-програмісти – всі-всі. Ваші податки, донати та покупки обертають економіку України, а отже, наближають перемогу.
Україна, рідна земля, без тебе світ уже ніяк. Ти годуєш мільйони людей на планеті. Твоє процвітання найважливіше всього на землі. Хай же твій шлях простирається золотистими зернинками щастя.
Свого часу це був символ влади київських князів. Хоча, як на мене, він більш схожий на зброю. Тож саме ця зброя надійно захищатиме нас усе наше українське життя.
Україно, нехай в день твоєї незалежності в світі привітають тебе якось особливо. Можна з використанням англійських букв та наших цифр еф шістнадцять нам дуже сподобається.
І як заповідав Тарас Шевченко, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Здавалось, вода, що дає життя, вода, що настільки важлива, і в той же час, що наробила стільки лиха, Каховська ГЕС, не забудемо, не пробачимо.
Моя Одеса, рідна, мила, неповторна, Преображенський собор, елеватори, пам'ятки. Хай же накриє вас Матір Божа своїм покровом.
Щоб ось цей великий стяг розтягнувся на всю-всю Україну території шістсот три тисячі сімсот квадратних кілометрів.
Щоб після останнього відбою повітряної тривоги цей гудок зник назавжди. О, класне побажання, треба записати.
І всміхнемося ми одно якось дуже по-особливому, як справедливі переможці не лише у війні, а й по життю. Тож підтримайте Україну, читайте українських авторів, слухайте її музику та купуйте українське.
І моліться за неї, і не лише на свята, а й щодня. Її добробут теж у наших руках.
Та як, Ганусь, ти зрозуміла, що таке Україна? Так, це ми з тобою, наша школа, місто і тато.